Дивіться, ви сюди долучаєтесь в челендж руханок, платите 222 гривні. По-перше, у вас зарядок на рік. Тобто я кожен місяць складаю план із тих руханок, що є в чатіку, і розказую, яку за яким треба пропрацьовувати. По-друге, ви ще можете зробити 10 руханок на прес. А чого ні? Ідіть, попробуйте. Ну, це 21, до 22, ну до 30 кожен день по одній вийде. 10 днів на прес – це не нуль. А по-третє, ви от реально ви відпрацюєте одну звичку і ви потім її розмножите. Ви зможете от цю одну звичку робити всього 12 хвилин, потім такі, а чого я не можу робити 12 ввечері? Ну, типу, ще прес. А чого я не можу зробити два підряд? І воно так потім круто розмножиться, і це і є оця дисципліна, якою ви зміните все.